Всім привіт! Ви на каналі Книжкова Маніячка, мене звати Дар'я, і сьогодні поговоримо про перші читацькі підсумки року. Відео такого формату ви вже могли бачити на каналі у Олесі, у Марини і ще, мабуть, багатьох інших блогерів, які я ще просто не дивилася. Це цікавий формат тим, що ми можемо поговорити про улюблених авторів, про розчарування року, про найкраще продовження, про те, що я на які книжки очікую, чи що збираюсь читати, книжковий краш і тому подібне. Загалом у цього тегу доволі цікаві пункти. За перші 6 місяців я прочитала 59 книг із 120 запланованих, тобто доволі непогано, я думала, 120 то я собі забагато напланувала. 27 української і 32 англійської, тобто більш-менш 50 на 50 ідемо. 39 електронок, 18 в папері і 2 в аудіоформаті. Перший пункт – це найкраща книга першого півріччя. І зараз я вам не скажу, оскільки наступне відео це буде топ-10 прочитаного цього року, першого півріччя, і там побачите, яка книга стала найкращою. І другий пункт у нас найкращий сиквел або найкраще продовження. І тут я роздумувала над двома книгами. Це, в принципі, єдині два продовження, що я прочитала, здається. Можливо, ні, можливо, я ще щось читала, але ці головні претенденти – Слова променистого ордену і The Running Grave Роберта Гелбрейта, Стрімка могила. І, скоріш за все, таки я візьму цю, оскільки про Слова променистого ордену ще будемо говорити. А «Стрімка могила» – це сьома книжка серії про Корморана Страйка. Вона вже, здається, вийшла українською. Так, здається, вийшла. Одразу попереджаю, ці книжки дорогі. Так, вони дорогі і англійською, і українською, вони дуже дорогі. Але я, направду, дуже рекомендую вам цю серію. Це вже сьома. І, в принципі, їх можна читати окремо, не одну за одною. Але тут дуже цікаво спостерігати за стосунками, ну, відносинами між Кормораном і його помічницею, яка на початку помічниця, а потім стає вже співвласницею цього детективного бюро, детективної агенції Робін. І у цій книжці розслідування відбувається навколо релігійної секти. Батько одного з хлопців, який давно вже потрапив туди, в цю секту, наймає Корморана і Робін, аби вони його звідти якось витягнули, оскільки він абсолютно не йде на контакт. І Робін, <laughs> влаштовується неправильне слово, але вона йде до цієї секти як це називається, послушниця в сектах, як вони їх називають? Не знаю. Коротше, вона влаштовується у цю секту, починає там жити. І дуже цікаво, як показано, як усе там влаштовано із середини, як вони заманюють людей, яким чином вони їх там утримують, взагалі, як там промивають мізки, якими методами. Це все дуже було цікаво, дуже напружено було читати. Я дуже переживала ці моменти. І загалом, от незважаючи на об'єм цих книг, вони всі доволі, не всі, останні 3-4, вони дуже такі товстенькі.
Бо це читається дуже швидко. От вміє якось Роберт Гелбрейт, це, до речі, псевдонім Джоан Роулінг, писати так, що тебе от з головою занурюєшся в цю історію. Тому так, найкраще продовження – це однозначно «Стрімка могила». Новий реліз, який я ще не прочитала. І під цей пункт мені спадає на думку лише одна книга – це Taming Seven Клої Велш. Це вже п'ята книга в серії про, як вона називається, Boys of Tommen. І це серія любовних романів про підлітків. Ну, так, воно починається, кожна історія починається десь їм по 14 років, десь так, і до 18-річчя, здається. Ну, про підлітків. Ця книга вже пару місяців як вийшла, і я до неї ніяк не дійду, хоча от я впевнена, що вона мені сподобається от на 100%. Тут ще головний герой такий дуже веселий, життєрадісний, він багато жартує, і мені дійсно подобається його почуття гумору. Тому я дуже хочу це читати. Я не знаю, чому я не читаю. Можливо, тому що от я люблю маринувати книжки на поличках, не люблю я свіжі. Мені треба, щоб вони постояли, так настоїлися. А вона... О, Боже, як вона пахне. Це прекрасно. Якийсь дешевенький принт, але як вона добре пахне. Ще трошки пізніше я згадаю цю серію і розкажу трошки детальніше. Найбільш очікуваний реліз цього року для мене це нова книжка Харукі Муракамі, яка вже вийшла японською минулого року. І от англійський переклад лише вийде в грудні, в кінці грудня, на Різдво, здається, 24-го. Називається The City and Its Uncertain Walls. І я обожнюю цього письменника, я в нього не все читала, але все, що читала, мені сподобалось. І тут анотації до його книг можна не читати, бо все одно нічого не зрозумієш. Не знаю, про що воно буде, знаю, що воно буде доволі таки товстеньке. Я декілька разів ходила в книжковий магазин і дивилася просто на ці книжки японською. Так мені хотілося прочитати, але не читаю я японською. Тим паче Харукі Муракамі, там, мабуть, навіть не кожен японець зрозуміє. Найбільше здивування року. І таким здивуванням стала, знову ж таки, серія The Boys of Tommen. І тут я вам покажу першу книжку в цій серії Binding 13. Оце Taming 7, це була п'ята. Чому найбільше здивування? Бо, по-перше, я ніколи не читала продовження любовних романів. Точніше, я читала, намагалася читати, але мені не подобається, коли ну, от, автор бачить, що його книга популярна, і починає писати, писати, писати про тих же персонажів, про їхніх сестер, братів і так далі. Не знаю, мені це не подобається. В цій книзі. Ці книжки в цій серії, вони більше 800 сторінок, там більше тисячі навіть, здається, є. Тобто вони дуже великі. І доволі таки драматичні. Тут багато, ну, дійсно, дуже багато драми. І мені настільки подобається. Перші дві книги – це одна любовна лінія, одна любовна історія. Третя, четверта вже інша, там про брата головної героїні з перших книжок.
П'ята вже інші герої. І вони всі пов'язані, чи то вони родичі, чи то вони друзі. І я не знаю, чому мені так подобається, але мені неймовірно подобається ця серія. От саме тому ця серія для мене це здивування, оскільки я не чекала, що можу читати, ну, трохи такі графоманські любовні романи про підлітків, про школу в такій кількості і такими темпами. Найбільшим розчаруванням цього року поки що стало перша книга із серії «Місто півмісяця» Сари Джей Маас. І я не можу сказати, що вона така прям погана, що тут все настільки жахливо. Ні. Просто у мене до цієї серії і до цієї книги, в частності, були такі високі очікування, що я вже купила й другу частину. От, і хотіла одразу передзамовляти третю, поки вона ще не вийшла, навіть не почавши читати першу. От, бо я повірила у тій купі схвальних відгуків і на Goodreads, і на Ютубі, і де завгодно. А мені не зайшло, от прям перша книжка, кажуть, доволі ще цікава, це вже друга стає розчаруванням року. У мене все почалося ще з першої. Це урбаністичне фентезі. Тут є детективна лінія, тут є, звичайно, любовна лінія. Тут, в принципі, багато героїв, але основних таких лише декілька. І що мені одразу не сподобалося, це те, що це урбаністичне фентезі, тобто події відбуваються у місті. І місто тут таке, ну, дуже нагадує сучасний Нью-Йорк. У ньому живуть дуже багато різних видів, різних створінь, там і русалки, і вампіри, і якісь там упирі, і людововки, людоведмеді, коротше, хто там тільки не живе. Але якось це не відображається на місті. Ти не бачиш місто як щось таке унікальне, щось дивовижне. Не знаю, я не побачила якихось цікавих описів міста, і мені складно було уявляти це місто, от я його уявляла собі як сучасний Нью-Йорк. По-друге, герої. Ну от усі головні персонажі, в принципі, всі, здається, персонажі, вони неймовірно красиві. Вони всі високі, мускулисті, в них і цицьки, і попи, і волосся там якесь неймовірно шовковисте. От усі вони отакі от якісь тестостеронні. Не знаю, ну чому? Чому немає ніякої різноманітності? Мені це не сподобалося з самого початку. Мені хочеться, щоб, ну, герої в книгах, навіть у фентезі, навіть фейрі, вони виглядали по-різному, а не лише неймовірні красені всі. Головна героїня, вона має... Значить, вона любить танцювати, але її не взяли в балет, здається, чи в гурток танців, чи кудись там її не взяли через те, що в неї завеликі цицьки і попа. Ну, занадто вона така. Причому вона при цьому дуже струнка. Коротше, ви зрозуміли.
А ще момент був, я вже розказувала про цю книгу, чому вона мені не сподобалась, але ще один момент, що тут погано прописаний от самі магічні ці створіння, точніше не створіння, ну так, створіння. От як люди перетворюються на вовків і навпаки. Чому, от, ну, певні, бо було багато таких елементів, от мені було цікаво, а чому от саме так? От до чого це призведе? А нікуди це не веде, і просто так от, бо авторці захотілося. Коротше, я зрозуміла, що це абсолютно не моя серія. І читати, я ще раніше думала, чи читатиму продовження. Ні, не буду читати продовження, ви подивіться на цей об'єм, це займає дуже багато часу. Але я ще планую спробувати «Трон зі скла» Сари Джей Маас. Можливо, воно зайде мені краще, бо «Двір шипів і троянд», ну, перші дві книги мені дуже сподобались. Тому я ще дам цій авторці шанс. Новий улюблений автор я поділила на два підпункти. Улюблений автор і улюблена авторка. Улюбленим автором однозначно став Джон Ірвінг, попри те, що я прочитала лише одну його книгу. Це «Правила будинку Сидру». І авторкою стала Салі Руні, якої я теж прочитала лише одну книгу, і це була «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». От це ті книги, в яких я закохалася у стиль автора от з перших сторінок. От одразу відчуваєш, що це твоя книга. У випадку з Джоном Ірвінгом мені дуже сподобалось його гумор, чорний гумор, його от якось, як він описує світ, навіть такі дуже серйозні, дуже драматичні, дуже якісь сумні події, так, що ну, тобі не хочеться при цьому плакати і вмирати. От у випадку з Салі Руні в неї такий дуже нестандартний стиль, який заходить не всім. Але для мене, ніби от мені цю книжку вживили в серце, от я її серцем прочитала. Настільки мені сподобалось. Новий книжковий краш. Моїм книжковим крашем ще з минулого року, ще з грудня, був Каладін із Хронік Буресвітла. Каладін. З першої частини, вона червоненька. Допоки я не прочитала Манакалт. І я не знаю, як можна не закохатися у Драко Мелфоя з цієї книги. Ну, він такий дуже неоднозначний персонаж. Він не є позитивним героєм, це точно. Він дуже такий проблематичний, загадковий. Але при цьому, ну, є в ньому щось таке. Ну, ідеальний книжковий краш. А Каладін перемістився до категорії «Мій улюблений персонаж». Він досі є книжковим крашем. Можна мати два краші, правда? Але він також улюблений персонаж. Книга, що змусила плакати. І таких цього року було декілька, але перша, що спадає на думку, це «Ловець повітряних зміїв» Халеда Хосейні. Так як я плакала над цією книгою, я, мабуть, ще не плакала над жодною.
Мене настільки розчулила історія. Це історія двох хлопчиків, афганських хлопчиків, до війни та після війни в Афганістані, як по-різному склалися їх долі. І до чого це все призвело в кінці. Ну, мені в цій книзі сподобалось дуже багато чого. Сама історія, як ця книга розкриває для нас історію, культуру Афганістану, як це написано, як це легко написано, як цікаво автор використовує слова з фарсі, я хочу сказати, з афганської мови. Чи не фарсі? <laughs> Ну, не буду казати, бо не пам'ятаю, як називається їх мова. Як він цікаво використовує слова, от, і ти з контексту розумієш, що вони значать, хоча це слова іншої мови. Дуже класна книжка. Я її перечитувати, ну, найближчі 5 років точно не буду, бо це дуже болюча історія. Але вам раджу. Дуже раджу. Книжка, що зробила мене щасливою. І це однозначно Енн із зелених дахів або Anne of Green Gables Люсі Монтгомері. Мені неймовірно подобається, о, до речі, улюблений персонаж. Якщо улюблена персонажка, то це Енн з цієї книжки. Мені неймовірно подобається її життєрадісність, її фантазія, як вона ставиться до людей навколо, її майстерність перетворювати якісь негативні події в її житті на щось добре, позитивне, світле. Для мене оця книжка, я її, до речі, коли читала, я її двічі перечитала того місяця. От за місяць я її прочитала двічі, настільки вона мені сподобалась. І усі ці моменти, це ті моменти, на яких я або сміялася, або плакала, але плакала від того, наскільки це мило, наскільки мені подобається ця історія. Тому от ця книга точно зробила мене щасливою, і для мене вона такий собі, як невеличкий антидепресант. От коли, от, до речі, треба, от зараз мені після Manacled важко читати, треба взяти продовження цієї історії. О, гарна ідея. Далі книжка з найгарнішим оформленням. І це буде хо-хо спойлер до моїх книжкових покупок, які я не знаю, коли буду знімати взагалі. Бо я пообіцяла книжки не купувати, але як можна не купувати книжки, це ж просто нереально. Тому, так, я знаю. Як вона називається, до речі? The Rise of the Dragon. Господи, акцент. The Rise of the Dragon. Джорджа Мартіна, ілюстроване видання. Я її побачила у сторіс Макса Кідрука і бігом побігла на Амазон дивитися, скільки ж таке коштує. Бо я знаю, що така книга має коштувати, ну, доларів 50 то мінімум. Але от на Амазоні бувають такі штуки, що вони роблять величезні знижки на певні книжки, і воно тримається там чи то день, чи то два, і зникає потім до оригінальної ціни. Я не знаю, чи то глюки, чи то що. Але цю книжку я придбала менше, ніж за $20. Так, на секундочку. А тут ілюстроване просто все. От подивіться на форзаці. Ілюстрована кожна сторінка. І причому так красиво. Це так... Я не знаю, як це описати. Це шедевр, а не книга.
Причому, що я не дивилася серіал про Таргарієнів і навіть не читала книжок. Є ж книжки, правда? От я хочу собі українською. Яке видавництво? Видавництво Богдан, РМ? Ні, не пам'ятаю, яке видавництво видали усі книжки Джорджа Мартіна та в цій серії. І я хочу собі оті книжки, от усю ту серію. Як це красиво. Тут він рельєфний, цей дракон. Історія династії Таргарієнів. І останній пункт хочу прочитати цього року. Я дуже багато книжок хочу прочитати цього року, просто нереальну кількість. Тому я обрала трьох авторів, яких я точно читатиму цього року. Перший – це Ніл Гейман. Знову ж таки, на тому курсі перекладацькому на Літосвіті ми перекладали два оповідання Ніла Геймана, і це моє було перше з ним знайомство. Мені неймовірно сподобався його стиль, його фантазія, які ідеї він вкладає, як він це прописує. Тому хочу взяти от повноцінний роман, його якусь книжку, і прочитати цього року. Можливо, «Добрі передвісники», а може, не будь-де, Neverwhere. Не знаю ще. Друга – це авторка Саллі Руні. Продовжити її, знайомитися з її книжками, тим паче, що цього року виходить нова книжка в неї, не пам'ятаю, як називається. Українською в нас є «Розмови з друзями», «Нормальні люди» і ще, здається, якась, можливо, ні, можливо, їх лише три. І нарешті я хочу прочитати книжки Донни Тарт. Я вже, ну скільки я вже відкладаю, не знаю, вже рік відкладаю. І я розумію, я знаю, просто на 100% впевнена, що це авторка, що мені сподобається на 100%. І ніяк не дійду до її книжок. «Щіголь», «Таємна історія», «Маленький друг». У мене є всі три. І я їх не читаю, не читаю. Тому до кінця року хочу і прочитаю хоч одну книгу Донни Тарт. Це все на сьогодні. Дякую, що додивились до цього моменту. Поділіться, скільки книжок ви прочитали за перші 6 місяців, яка книга стала найкращою, яка книга стала розчаруванням. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. І побачимо вже у наступному відео, де я розкажу вам про топ-10 прочитаного цього року. Першого півріччя.